Ого, у нас штормове попередження. Шторм, який почався. Ай-яй-яй, дивіться, холодний такий вітер. Оце вам Нідерланди в кінці травня. І гримить, і вітер. Вон, дивіться, боже, ну як же ж ці помідори у нас поспіють, я не знаю. Всім привіт, друзі, з голландських дач. <laughs> Так і хочеться сказати. З голландських дач, там, де постійно йде дощ. Зараз я вам покажу. Бачите, розчервонілося, бо тільки що було сонце. І я так гарненько попрацювала, повикошувала трохи бур'яни, траву покосила. Ну і недовго, як то кажуть, музика грала. У нас уже знов пішов дощ. Пару годин не було і знов пішов, ще й гримить.
А на сонечку було вже так жарко, почала готувати наступну грядку для висадки томатів. Добре, що встигла. Планів було багато, ще помідори залишилися в мене досадити. Треба було ще докошувати траву, але не так сталося, як гадалося.
Ось таке натягнуло знов. А тільки що було так жарко, просто сонце пекло навіть у футболочці. Ну, сховалась під навіс. У нас вже, бачите, як гарненько ця бесідочка обростає виноградом. Бесідка. Дивіться, як моя петунія. Он розквітла, який в неї шикарний колір. Ось так, друзі. Гримить, гримить. Може, буде тепло. Тому що тепла ще теж немає такого. Дощі 18, 17, 20. І я думаю, що як ті томати будуть рости, може, всі похворіють і все. Дивіться, який вже інжир. Дивіться, як він розростається, які в нього плоди вже класні. Не знаю. Все-таки росте, значить, подобається цим рослинкам. Така погода. Ух, гримить. Навожу потрошку порядки. Он ще цей засадила помідорами, цей ящик. Ну, вони в мене, да, перестояли в горщиках. Ну, нічого, вони відходять. І там відходять. Он той ще засадила сьогодні томатами. Там біля малини покосила траву трошки. От. Ну і дощ почався, не дає нічого робити. А мені ще треба десь он там трошки томатів тих Посадити, десь знайти їм місце. Ну, значить, будемо поки що трошки відпочивати. Отака цибуля гарна в нас, зелена, і де позалишалася ще така, ви знаєте, на велику я залишила і такі гарні головки. Гарна цибулька, гарний сорт. Ось так. Ну, будемо відпочивати. Покосили тут траву, трошки слимаків менше стало, чи вони потікали. І ще там треба косити. Дощ не дає. Минулого разу покосила, там от за сараєм, і все, і дощ не дає працювати. Буду чекати. Завезла велосипед під навіс, бо зараз буде сильний. Ой, вітер зривається. Ну нічого, буду в сарайчик ховатися. Яке штормове. Який вітер піднімається. Ого, у нас штормове попередження. Шторм, який почався. Ай-яй-яй, дивіться, холодний такий вітер. Оце вам Нідерланди в кінці травня. І гримить, і вітер, і дощ. А я на дачі. Ой! <laughs> Не встигла втікти. Ну що ж, буду чекати. І холодний такий вітер, холодне повітря таке несе. Он звідти. То з моря, з Північного моря. Позакривала <laughs> теплицю. Ви дивіться, що робиться, Боже. Не встигла додому втекти. Оце да. Штормове попередження було, але я не думала, що такий буде ливень. Ой, і сюди заливає. Так, ховаюся. Зараз я вам покажу ливень. Вон, дивіться, боже. Ну як же ж ці помідори у нас поспіють, я не знаю. Яке олє, ну просто. Вау! Ой-ой-ой! Подивіться, які крапельки крапають. Послухайте дощик.
Он як водичка тече. Уже повний контейнер переливається, а вона тече й тече. Добре, якщо буде жарко, буде чим поливати. Зараз все в одну мить може закінчитися і вигляне сонце. Зараз ми з вами подивимося, з якого боку воно може виглянути. Але поки що не видно. Ну і треба мені цей дощ перечекати, тому що ще робота не дороблена. Потім треба від слимаків понасипати, бо зараз вони поналізуть. І накрити полуницю сіткою. Ось декілька полуничок зізріло. І, бачите, пташки просто моментально не встигнеш за ними. Тому мені треба зараз поставити ще отакі дуги і натягнути сітку. Ну от, дощик припиняється, все полив. Красота. І півні співають, значить, дощ закінчується, так? Теплиця запотіла. Зараз подивимося, скільки тут градусів, коли погода міняється. Ух, вон у мене тут прикрито. Так, скільки у нас градусів?
Всього-навсього 15, 17, 18 градусів, коли отак погодка міняється.
Ну, може, хоч в теплиці будуть томати. Сподіваюся. Ось, дівчатка, мене запитували, що для профілактики від фітофтори. Не знаю, сама нічого не можу знайти. Мені сказали, що вони нічого не використовують, але оце от добриво таке купила. І побачила, що тут є якийсь бацилус. От, і от бачите, тут намальовано, це ж фітофтора. То, може, воно допомагає. Насипається на ґрунт такі дрібненькі гранулки. Це якби добре, воно пахне добривом. Я купила, розсипала в теплиці, ще порозсипаю на грядках. І так я розумію, що, може, це профілактика фітофтори з цими якимись бацилами.
Точно не знаю, але сама от пробую. Так що, якщо хочете, поцікавтеся от такою штукою. Ну, от і все. Бачите, півні заспівали. Літній дощик пройшов, але холодненький. І розвидняється. Пішов на Роттердам. Он туди. Ось так, друзі, приходиться в Нідерландах одягатися. Кучу з собою брати всього. Кофту, куртку. Приїхала, все познімала, була у футболці. А така непередбачувана завжди погода. Тому вже звикли, беремо з собою побільше одягу і теплого, і від дощу. Ось так. Все, дощик закінчився. Зараз буде сонце. А томатики, як стійкі солдатики, стоять і терплять цей дощ. Куди дінешся? Он висадила огірочки. Боже, дощ їх як поприбивав. Малесенькі. Отака в мене поки що розсада виросла. Ну, я ще буду в ґрунт сіяти оцей весь ящик. Ось таку сітку зробили. Вона тут закріплена. І будуть витися по ній огірочки, сподіваюся. Так, пішла я за цими дугами. Ой, а як тут пройти? Ні, треба взути свої калоші. Галоші, калоші. Ось зовсім інша справа. Бо тут повно води. Дивіться, у виноград скільки знов води налило. Он, бачите, ай-яй-яй. Може, вона піде кудись. Ой, чвакає. Рукавичку мою знесло. Так, тут треба ось такі мені взяти дуги.
Чи ось такі навіть ось. Накрила сіткою. Ось вона, не видно її на фоні чорної землі. Ось так. Сподіваюся, трошки скуштуємо полунички. Пташки не лізуть під цю сітку, бояться тут заплутатися. Ну ось, і дивіться, друзі, яка краса. Яке небо. Ось тут виглянуло сонечко. Зараз ще вигляне. Просто казкове небо. Мені дуже тут подобається небо. Захід дуже красивий, схід дуже красивий. І ось так от після дощику, дивіться, яке небо. Пташки знов співають. Життя продовжується. Ось така краса. Після дощику все блищить. Пташки співають. Он вийшло сонечко. Тихо, тепло, наче нічого й не було. Тільки вода залишилась. Така краса. Ну, а треба тепер чекати, щоб докосити, поки ця вся вода піде.
Нічого не поробиш. Треба чекати. Трояндочки розпускаються. Скажіть мені, будь ласка, що робити з цими маргаритками, які вже не дуже гарно виглядають? Обрізати квіточки, чи обрізати листочки, чи як з ними поступити? Чи залишати, вони будуть самі насіватись. Мені ще тут робота прополоти це все, але не знаю, що робити з маргаритками. Підкажіть, будь ласка. А он яка кала у мене розкрилась, дивіться. Прям під колір троянди. Це мені подружка подарувала, Ліля. Таку я її висадила на дачу, бо вона так в мене пропадала на вулиці в горщику. Я її зберегла, восени викопала, зберегла, і ось вона мені так проросла. Красива.